Сумівське слово написав Леонід Полтава. В печалі моя Україна, а я на свободі живу. За гори, за кров і руїни, покара спаде на Москву. Багато пролялося крови, наш Київ кровавиться знов, та вічним потоком обнови живе і не вмирає та кров. Готуймось усі до пролому. Наш змах – боротьба до кінця. Не маєм сталевих шоломів, та маємо горді серця. На прапорі Бог, Україна, у серці Мазепи слова. За гори, за кров і руїни трикратно заплатить Москва. Ходіть же під стяг Павлушкова, усі, хто ненавидить ніч. Гартуймося же, будьмо готові на сурми далекої клич.